Мої вітання. З вами Олександр. Сьогодні у нас п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року, понеділок, і ми записуємо чергове відео на каналі «Джерело життя», де ми обговорюємо питання життя, здоров'я, щастя та вдачі. Я хочу сьогодні відео звернутися на початку до вчорашнього нашого ефіру. Я рахую, в нас всі вдалі ефіри. Це був чотирнадцятий прямий ефір, вже чотирнадцять неділь ми працюємо. І хочу сказати, що багато, да, переглядів є. І я думаю, що тим, хто дивився в прямому ефірі, дуже сподобався саме ефір, тому що я знаю, що і коментарі вже під відео є. І хочу звернутися до тих, хто пише відгуки в наших закритих групах. Я вам дякую, що ви там пишете, але в мене ще до вас побажання. Напишіть, будь ласка, коментар, той самий можете скопіювати, але під відео, під цим прямим ефіром, який у нас вчора був з Вікторією, з Вікторією Шинкарьовою. Да, я рахую, що доволі цікава зустріч була. Ну і напишіть і сам коментар, і своє відношення до... Можете написати, яке на вас справило враження Вікторія, гість мого вчорашнього ефіру. Це перший момент, який я хотів на вас звернути увагу. І якщо вам це сподобалося, розішліть посилання своїм знайомим або спитайте своїх друзів, чи вони дивилися, тому що я розумію, що це неділя, що це вечірній час, і багато людей своїм сім'ям приділяють увагу, але знайдіть час і подивіться. Я думаю, що все-таки, хто не див-, хто зараз дивиться моє відео, а не дивився цей ефір, будь ласка, подивіться. Це перший такий момент, на який я хотів звернути увагу. Другий, я хочу на цій зустрічі вчорашній з Вікторією Шинкарьовою вам показати, як працює, ну, допустимо, той самий канал, на якому ми з вами тут уже знаходимося більше трьох місяців. Пам'ятаєте, да? Я спочатку почну. Життя. Життя – це цікава там річ, і можу вам сказати особисто вже свого досвіду. п'ятнадцять місяців ми з дружиною знаходимося, навіть трошки більше вже п'ятнадцяти місяців, ми знаходимося не в Києві, а в іншому місці, на Західній Україні. І в нас дуже багато тут знайомств. Ну, звичайно, да, за стільки часу багато знайомств. Так ось, це знайомство з Вікторією Шинкарьовою для мене знакове, і я, ну так, всі, всі, всі моменти, які, ну, максимально згадав, яку кількість знайомств в мене було, то я рахую, що це знайомство номер один. По різним параметрам, ну це для мене знайомство номер один. По впливу, знову-таки, на життя і за цікавістю, ну і по, по багатьом дуже параметрам. До чого веду? Що якщо ви кожен день щось робите, а я кожен день робив, пам'ятаєте, ефіри, там дзвінки, спілкуватися, знайомства, все, то рано чи пізно таке знайомство появляється. Я хочу подякувати Олександру Мельнику, це він мене познайомив з Вікторією. І не просто йому подякувати, а його приведу в приклад, скільки він зробив за цей час дій за які ми не знаємо, ну, де, про деякі він мені казав, тобто людина робить дуже багато дій, які не мають результату, може, скоріше всього, негативні, десь йому там і щось сказали. Там, ну, я просто розумію, що була така зустріч, скільки потрібно зробити роботи кожен день покрокових, а якщо не кожен день, то нехай там через день, а можливо декілька разів в день, тобто багато потрібно зробити маленьких цих кроків, щоб знову-таки таке знайомство було. Це що стосується життя. Що стосується здоров'я. Ну, мені особисто, да, я вже з нею не один раз спілкувався, мені особисто спілкування з нею дає такої життєвої енергії, це я маю на увазі, да, душевної такої життєвої енергії. Цікаво, однозначно, я розумію, що ми один на одного впливаємо позитивно, що стосується саме психологічної енергії, або душевного спокою, душевної енергії. Чому? Ну, десь однаковий досвід, да? Десь, десь я доповнюю, десь вона мені там доповнює, тобто це, ну, цікавий такий момент. Е, слідуюче, це фізич, по фізичному здоров'ю і по матеріальному, ну, в принципі, скажімо так, вона дещо пройшла, підказує, я дещо, тобто, в принципі, там теж можемо доповнювати один одного. Що стосується щастя, да, щасливих моментів, я рахую, що це принесло деякі, деяку кількість щасливих моментів в моє життя. Ну, я думаю, що ви розумієте, да, якщо у вас подібні зустрічі були, то, в принципі, навіть саме спілкування з такою людиною, воно приносить певний такий енергетичний стан, що можна виявляти за щасливий момент. І останній сектор, в якому ми працюємо, це вдача. Ось, я рахую, пам'ятаєте, що я бажаю всім вам, що вдачу як нагороду. От якщо взяти оце все, що я казав, то такі зустрічі, такі знайомства, це зі сторони кажеться як вдача. А для мене це ще раз підтвердження, що якщо кожен день працюєш, як вона також вчора в ефірі сказала, і багато хто з моїх партнерів, друзів на це звернув увагу, приділяйте час собі. Тобто, якщо ви приділяєте час собі, своєму розвитку, персоналізму, займаєтесь тією справою, якою ви займаєтесь професійно, рано чи пізно вдача вам посміхнеться. Тому я рахую, що це для більшості, це з боку, думаю, кажеться, що це вдача, я рахую, що це наслідок е, кроків кожен день, да? Щоденних кроків. Це що стосується вчорашнього ефіру, я думаю, що я вам м, такий анонс зробив, ще, щоб ви подивилися. Можливо, хтось дивився в прямому ефірі, подивіться ще раз. Там дуже багато цікавих моментів, можете перематувати. Дуже багато цікавих моментів, де можна зробити підзапис даже, да, для, для своєї, якщо ви ведете таку, такі зошит, як я веду, там розумна, розумний зошит або розумні там вислови, можете тобі, собі туди записувати, там багато цікавих моментів є.
Виділіть собі час, як Вікторія сказала, виділіть там ці година двадцять, по-моєму, ми, ми працювали в ефірі. Виділіть собі цей час, нехай може за пару підходів подивіться, і однозначно ви для себе щось знайдете. І як мінімум я вам гарантую, що такі ефіри на вас справляють позитивне враження і життя у вас буде покращуватися. Це однозначно. І ще один момент, який я в цьому відео хочу сказати, що ми завжди в кінці ефіру представляємо слідуючу людину. Так як в мене вчора ще не було точної кандидатури на слідуючий ефір в неділю, а у нас слідуючий ефір буде двадцять першого травня о двадцятій нуль нуль, нічого не міняється, в неділю о двадцятій нуль нуль прямий ефір. То так як в мене декілька кандидат, кандидатів на прямий ефір, буквально мені ще потрібно день-два, щоб я приділився, у кого хороший інтернет, там перевірив, поспілкувався, хто готовий буде саме на двадцять перше число, то я буквально, ну, я думаю, в середу, максимум четвер я вже озвучив, тому що ще в нас кандидати є, гості, які вже були. Тобто в мене є, є вже вибір. Так що зачекайте, я розумію, що ви хочете знати вже хто буде слідуючу неділю, буквально пару днів і ви дізнаєтеся. На цьому в мене все, а не все ще, ще одна об'ява є. У нас в четвер о вісімнадцятій тридцять буде закритий, закритий ефір в Zoom. Кому цікаво сьогоднішній розвиток і цікаво, чим займатися і що чекає людей найближчі там місяці і роки, ми, ми якраз четвер після, буквально сьогодні у нас чотирнадцяте, це через три доби, у нас буде вісімнадцята тридцять, якраз буде там навчання, вхід туди тільки за посиланням. Будь ласка, зверніться до тих, хто вам колись дав посилання сюди на цей канал. Я думаю, що, скоріше за все, вони мають це посилання, вони вам дадуть в індивідуальному порядку. Якщо хтось дивиться це відео ці дні і вам, вам нема до кого звернутися, але ви хочете бути на такому навчанні, напишіть в коментарях або напишіть мені в особисте повідомлення. Ми з вами зв'яжемося і ви отримаєте, я думаю, що ви отримаєте також посилання на цей ефір. На цьому в мене все. І вже по традиції бажаю вам повноцінного життя, повноцінного здоров'я, більше щасливих моментів в вашому житті, вдачі, як нагороди за щоденну працю. З вами був Олександр, до наступної зустрічі.